That chinko lame, that chinko bitch, that chinko pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck so much.
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! п'ять тисяч на балансі ggdrop, і я сподіваюся, цього нам вистачить, щоб піднятись. Тому відкриваємо два отаких от кейсики за тисячу чотириста, і видають вони нам за тисячу хоча б. Видають невеличкий злив у двісті джі джі поінтів. І треба дуже обережно грати, тому що можна все злити, звісно. <laughs> Це логічно, я думаю. Чайний кейс, три штучки за дев'ятсот. І видає нам що? А видає нам, до речі, окуп тисяча сто. Відкриваємо Good Game за дев'ятсот. І падає... М- падає, до речі, сімсот. Це злив. Йдемо... Знаєте, що поробимо? Треба пороб... Треба оцей кебаб кейс відкрити. чотири штуки за дві тисячі і в апгрейд, е, апгрейд потестити трошки. Буквально випаде, не випаде. О, Deagle. Deagle, окей, Deagle гарно робить. Юспек, давай, чотирнадцять відсотків шанс, не випадає. О, дуже схоже, але ні, не випадає. Свідов і двадцять шість відсотків. Ну, можна вже випасти, ніби. І це в нас випадає. Причому на маленький шанс, давайте все продамо. І в нас є... Підемо з цим, відкриємо один бочковий кейс. І падає ножик, ні. Це зешка падає. Це погано, це вісімсот. Ну, можемо апгрейд закинути десь на ікс два, на ціну кейса тисяча шістсот, це тобто Deagle. сорок два відсотки. Давай, можна. До речі, не видає, так, тому що це інший прокрут. три тисячі вісімсот в нас. Ще один бочковий. Ні, один оцей відкриємо. Сподіваюсь, щось видасть, тому що вже, ну, типу, куди? Перчатки Галіл, якщо гарної якості, то так, тисяча чотириста. Відкриємо, відкриємо Ace, три штуки за дев'ятсот. Це погано, оце не погано тільки. Це сімсот дев'яносто чотири. Відкриємо п'ять тепер за тисячу п'ятсот. І давай, будь ласка. Nice, калашик. Ще щось? М, а це юмп може... Окей, ладно. тисяча дев'ятсот сорок три відкрили за тисячу чотириста. Е, бочковий один. Може видасть зараз, бо він нам не видавав. Зараз подивимось. Окей, питань нема до бочкового. Гарної якості?
три тисячі п'ятсот, слухайте. шість тисяч баланс. Потихеньку піднялись. М-м, треба подумати. Треба гарно подумати. Оцей кейсик сімсот сорок п'ять. МК, ну, це не окуп, так. І йдемо, йдемо, відкриємо. Gambling кейс один за дві тисячі п'ятсот, будь ласка, видай. Ну, вже треба, вже треба. А, ха-ха-ха, потужно. Це шістсот, так. Трошки підзлили, але що нас може відкамбечити? Нас може відкамбечити hype кейс за дві тисячі п'ятсот знов. І дивимося. Окей, авік. Оце було б смачно, але і так дві тисячі. А витратили дві тисячі п'ятсот. Ну, таке собі. Давайте відкриємо двох зібертів, Xnkmate і, можливо, ні. Окей, камбечить, камбечить, три тисячі сімсот видає, навіть чотири тисячі двісті. Трошки повертає нам баланс, і давайте тепер відкриємо знов за дві тисячі п'ятсот, тому що він не видавав. І, можливо, зараз випаде... А, випаде... Redline? Nice. Гарної якості може? чотири тисячі вісімсот. Можемо продати шість тисяч сімсот в нас. І відкрити дв... три отаких. Три за... Ой, за п'ять тисяч шістсот відкриваємо. Ну давай, будь ласка, не злий, головне. Блін, фігня. Ой, ну тільки це норм, якщо гарної якості. Ні, це злив. Е, оцей кейс за... Оцей кейс три штучки. М-м, блін. Калаш? Окей, калаш спасає трошки ситуацію. три тисячі вісімсот. М-м, можна відкрити Good Game знов чотири штуки за тисячу сімсот. І це скільки? Це двісті, окей. Е, нормальної якості? тисяча шістсот, ладно. Питань немає. Ще бочки дві. Будь ласка. Nice Deagle. І ще щось? Окей, ладно, це окуп. чотири тисячі шістсот. У нас баланс п'ять, як і був е, в самому початку. Будь ласка. Nice Deagle. І ще щось? Окей, ладно, це окуп. чотири тисячі шістсот. У нас баланс п'ять, як і був е, в самому початку. Можемо ризикнути, можемо дуже ризикнути. За три тисячі чотириста один кейс відкриваємо. І головне, щоб не дало п'ятсот десь або щось так. Ой, тисяча п'ятсот, так це. А, це гарна якість випала. А, це StatTrak Minimal Wear. В принципі, давайте продамо. І просто, просто за all-in ем, да? Щось треба якийсь вкинути all-in, наприклад, за оцей кейс п'ять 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 п'ять. Давай. Nice! X. Окей. На цьому, на цьому ми зупинимось. Тому що, якби, ну, була б реальна ситуація, оцей ножик було б дуже смачно з депо п'ять тисяч забрати. І тому на цьому все. І відкриємо тільки одного зіберта. Давай.
Можливо, нас зупини. <laughs> Ну, не зупиниться так, це логічно, бо оцей дігл дуже дорогий. Ну, ми можемо це все на якийсь баланс по типу дві тисячі закинути. Отак. Ну, можемо якось отак зробити, погнали. Давай, випаде. До речі, не випало. Зовсім трошки залишається. І в нас оцей от скінчик летить на тисячу. І я, в принципі, з вами вже прощаюсь, тому що серія підійшла к кінцю і скін не випадає. Так, всім до побачення.